Хтось любить трошки десь підбрехувати, десь любить щось десь сіять між людьми. Знаєте, людина не несе мир сама по собі. Дух буде вгашатися, якщо ми будемо дружити з певним родом зла, чи ні? Буде вгашатися, звісно, якщо я з гріхом дружу, якщо я дозволяю певному гріху, щоб не проявлятися. А пророцтво буду я зневажати, скажіть, якщо я товаришую з певним родом гріха? Ну, звісно, буду. Я скажу, пророк прийшов, тут пророкує в мій адрес, що я там, мені треба покаятися, я розуміючи, що я десь дружу з якимось родом зла, я кажу, він неправильний пророк, він брехню говорить. Ну ви ж бачите, який я ж нормальний, святий, молюся, з вами роблю добру справу. А Бог через пророка каже, ні, грішник, гріх є. Друзі, якщо ми будемо товаришувати з якимось родом зла, для нас будуть всі погані. Пастир поганий, діякон поганий, пророки погані, молитва так собі, радість так собі, все так собі. Один я хороший, інші всі погані. Чому? Тому що товаришую з певним родом зла, гордість тут як тут, а гордість ніколи себе не робить винуватою. Гордість завжди каже, та ти по-любому прав. І людина тішиться десь, що вона права. Вже багато свідчать, ні, тобі треба покаятися, ти не прав, там, там. А ні. А ви з іншої сторони подивіться, ви не оттуда дивитесь. І людина себе може оправдувати, оправдувати і оправдувати.